І куди тебе понесло? Ти ще скажеш, що ти поїдеш.
Ні, полечу цим шахар.
Ну, давай, давай, хочу я це бачити. Льоню, де ти? Йди кіно побачим. Ого! Завів. Серйозний який? Лише їде, га? Але момо Юрій що? Момо Юрій вертольот постав, то він його підніме. Не знаю, правда, чи далеко. Так, газу. Ну все, раз поїхав, то зараз буде молотити. Так, овечка з бараном підйом. Думаю, що робиться. Що крутитесь, не переживайте, це не по вас. Все, розвернувся, пішов. Одним словом, збираємо пшеничку.
Що вам сказати, щоб Юра не молотив, то я, хазяйка, навіть не бачила б, що в мене вже помідори жовті є. Помідори жовті це я дуже люблю. Такі солоденькі. Ще коли цю вибирала цибулю, то ще не було, що всі зелені стояли. О, вже трактор з прицепом на мазі. Десь зараз будемо висипати. О, все, розмолотив. Напевно, ще останній раз заїздить. Да, що там? Півжатки. Так, будуть висипатися. Зараз побачимо, що там втяли. Пшеничка гарна була. Льоня кругом комбайна трактором, щоб нічого не приснилося. <laughs> О, то ще ж з горбиком прицепчик. Що хазяїн намолотив?
П'ять тонн.
Та ну!
Ну це ж камазовський прицеп.
<laughs> Скільки?
Ну, десь до трьох тонн.
Да? Каже хазяїн, десь до трьох тонн.
Де заходить, блядь? Що, все?
Я знаю, я тільки наверх викинути все.
Не то вперед.
Що це робити? Це геть то. Догони, Іван, вилізи до них.
Сідай, молоти!
О, вже лелека тут, як тут. Іваню, ти що, зерно будеш вести? <laughs> А Юра в мене, коли трактора цього комбайна схопив, поки хазяїна немає, то вже геть і по сусідніх городах пішов. О, лелека вже тут, як тут. Та й вже Юра цього кусочка домолочує. Зараз, напевно, ще раз розвернеться, зайде і захопить. Ну да, захопить, що там ту смужку лишилося. Ти переїдуть на ще один. О, ще таку мисочку пішла, огірки вибрала. Та й будемо робити салат. Так, гоню дівчат. <laughs> Гоню прямо на прицепчик, на пшеницю, хай порозгортають, щоб сохла, просихала. Та й оце в нас вже по наших домашніх жнивах. Ще буде тільки сховати, та й все. Тако добре, добре походіть і тако вершечка це згорніть, тако згорніть на боки вершечка. Я їм кажу, походіть, вона сіла, впала в пшеницю і вже сидить, грається. Ну що ти зробиш? Дітвора. Вони навіть на уявлення зараз, напевно, не мають, як мама з татом на кагатах на пшениці вибрикували на точку. О, що робить? Так, все розгортають, просихає, сховаємо. Та й слава Богу, зібрали. Дощі були, але дав Бог і погоди, і, і все. Тато молотить. Да. Біжи подивись. <laughs> Ну, навіть не вірять, що Юра молотить.